Певно, кожен, хто що-небудь продавав на ОЛХ, не знаю як на інших маркетплейсах, отримував подібні повідомлення з проханням вислати фото товару в Телеграм, бо, мовляв, знімки не завантажуються на ОЛХ. Коню зрозуміло, що це схема шахрайства, а от в чому вона заключається, ніхто толком не може пояснити. На просторах інтернету вдалося знайти лише один форум на Фейсбуці, присвячений цій о ел ікс-телеграмній темі. Якщо почитати висловлювання усіх дописувачів, то цілісного малюнка побачити дуже важко буде, але можна самостійно скласти цілісну картинку. Для цього треба проявити трішки фантазії. Так от, із усіх висловлювань я вибудував дві версії можливих подій. Перша, якщо ви просто перешлете фото за допомогою Telegram, то нічого з вашим аккаунтом ні на ОЛХ, ні з аккаунтом Telegram не станеться. Для чого шахраї це роблять? Щоб просто вивести спілкування поза межі сайту ОЛХ. А це їм потрібно, щоб... Тут теж є два варіанти. Варіант А. Тупо збити товар. Мовляв, ось дивися фотка квитанції про оплату. Я заплатив, тож висилай мені товар. Але ця схема, ну, надто примітивна і призначена для надто довірливих громадян. І працює навіть в межах ОЛХ. З Телеграмом можна не заморочуватися. І другий варіант. Вам напишуть, що вже заплатили за товар. Ви будете заперечувати, бо дійсно грошей не отримали. Тоді вам кажуть, та оже, дивися, фотка квитанції. Але дають вам не фотки квитанції, а посилання, начебто на ці фотки. І от говорять, що після вашого переходу за цим посиланням до вашого гаджета чи компа проникає шпигунська програма, від якої варто очікувати біди. Я цього не перевіряв. Але чому саме потрібен Телеграм? Бо ОЛХ блокує подібні посилання і ті акаунти, з яких вони поширюються. Саме тому шахраї намагаються вивести співбесідника за межі цього маркетплейсу. Друга версія розвитку подій. Її я застосую для тих випадків, коли спілкування закінчується відразу після того, як ви вишлете фотки у Телеграм, а потім ні гугу. На згаданому мною форумі пишуть відверті дурниці стосовно даного випадку. Мовляв, це крадуть фотографії вашого товару, щоб потім ці зображення публікувати на інших сайтах, продаючи той товар, який є у вас, але немає у того шахрая-продавця. І таким чином будуть дурити інших людей. Ну, це відверта дурниця. Щоб украсти чужу фотографію, мені достатньо, будь-кому достатньо одним пальцем натиснути на клавіатурі кнопку Print Screen. Або дві кнопки на смартфоні. Так для чого просять фотки? І далі не продовжують спроб надурити. У мене є непідтверджена версія. От я її озвучу. Ще десять-п'ятнадцять років тому попитом користувалися, тобто реально можна було продати акаунти в мережі ВКонтакте. Е, продати можна було ті акаунти, е, які мали велику кількість дописувачів, друзів там чи як вони там називалися. А для чого їх купували? Щоб робити розсилку реклами. Ну, це найбезпечніший варіант угоди купівлі-продажу акаунта ВКонтакті. Припускаю, що те саме буде практикуватися і у Телеграм. Але це лише моє припущення, тож не варто панікувати, коли вас попрохають вислати фотки. Якщо ці фотки просять вислати в межах ОЛХ, то потенційний покупець хоче просто пересвідчитись, чи є у вас цей товар в наявності, чи ви не продаєте чужі товари. Якщо ж вас просять вислати в Телеграм, то після відправки теж нічого страшного не станеться. Це як у лихих дев'яностих на базарах циганки питали, котра година. А забобонні люди залякували інших, що вас загіпнотизують і обікрадуть. Нічого подібного, перевіряв, ніякого гіпнозу. Циганка просто намагалася зав'язати розмову. А після того, як ви скажете, котра година почнеться, дай грошей на лікування дитини, давай погадаю і тому подібне. Хто поведеться, зупиниться Зав'яжеться діалог, той е, або поділиться грошима сам, ну, дасть на лікування дитини, або оплатить гадання, або коли відволічеться, е, ну, в його кишенях, сумочках побувають чужі циганські пальці. Лякати не буду. Просто скажу, що час – це теж ресурс. Тож не гайте його на пересилання фоток е, у інші мережі чи месенджери. Час – це гроші. Цінуйте його.